Перший в Україні огляд на парфуми від Селени Гомес Rare Beauty. Флакончик вже у нас, тестуємо, розкажу свої перші враження. По-перше, тут дуже гарний розпилювач, такий дрібнодисперсний, а також флакончик взагалі не асоціюється з парфумами. Він мені нагадує флакончик якогось красивого крему. Цікаво, як ви оцінюєте дизайн. Щодо звучання аромату, він однозначно солодкий і зрозуміло, в піраміді заявлена карамель, ваніль, боби тонка. Також тут є фісташка і імбир. Фісташки особисто я не дуже відчуваю, а от імбир яскраво відчутний. І це цікаве поєднання. Свіжий та терпкий імбир разом з карамеллю, такою тягучою солодкою і ваніллю. Це не дає парфуму скатитися в таку гурманіку, в якийсь тошнотворний, нудотний аромат. В цілому я його ще не розношувала протягом дня, але з першого затесту думаю, що він не вразить якимось переливом і розкриттям нот. Однак він сподобається точно багатьом. Такий компліментарний, солоденький, смачненький. Це той вид аромату, про який будуть питати, що так смачно пахне. Зрозумілий усім. І мені дуже подобається, на кришечці є замочок. Ось так парфуми розпилюються, а прокручуєте кришечку і все. Ніяк ви не зможете на це натиснути. А ще тільки сьогодні аромат з'явився в продажі у Європі, і ви вже можете його купити в Pam.Parfum. Вже зараз аромат доступний на розпив, як завжди, від 3 мл. Тестуйте і діліться своїми враженнями в коментарях. З нетерпінням чекаємо на ваші відгуки.